Розпаковка з Амазону на сто шістдесят канадських доларів. Замовила я три товари, доставка тривала два дні і вона була безкоштовна. Перше це був фен, тоді це був крем з ес пе еф п'ятдесят і ось така постільна білизна. Ціни можете побачити на фото, плюс ще податки. Щодо постільної білизни, тут іде лише одна підковдра та одна наволочка, розмір твін. Крем для Roche з ес пе еф п'ятдесят, дуже ніжний по текстурі і взагалі мені сподобався. І нарешті фен. Фен я замовляла, щоб брати з собою в басейн, щоб він був легкий і досить потужний.